Вітаю, добрий день. Е, можна сказати, як потихеньку єврокубковий сезон розпоча- розпочато. Шахтар пройшов Ільвес. Перший матч виграв шість нуль, вчора зіграв нуль нуль. До речі, дуже прикро, що він зіграв нуль нуль, бо для коефіцієнтів, для таблички треба обов'язково, враховуючи навіть, що перший матч перемогли шість нуль, набирати по максимуму очок. Ну ладно, це таке. Ну і все, можна сказати, наступний тиждень стартує вже кваліфали ЛЧ, ЛЄ, Ліга конференції. Динамо грає з Хамроном, який сенсаційно пройшов гам е, Жальгіріс. Е, Латвійська команда перемогла два нуль. Після першого матчу поступились два нуль, зараз перемогли два нуль в шаленій серії пенальті. Буде не так просто, подивимося, чи просто пройде, чи не пройде Динамо. Е, Бешикташ буде грати з Шахтарем, подивимося. Арда Туран ще ні разу не обіграв Бешикташ, буде цікаво. І, звичайно, Ліга конференції. Полісся грає з Санта Колома Андорською сенсаційно, бо вони обіграли Борац і пройшли далі. Ну а Олександрія буде грати з Партизаном сербським, яким принципово треба обігрувати, але буде дуже непросто. Напишіть, друзі, хто з наших всіх європейських команд пройде далі, хто вилетить, що очікуєте від цієї стадії Єврокубків. До зустрічі!